Доброго дня! Рада вас всіх вітати на каналі Таро Релакс. Відразу хочу вам подякувати за підтримку каналу, за ваші лайки, вподобайки, за ваші підписки і за ваші коментарі. Я вам дуже дякую. А також хочу нагадати, що на каналі вже є таропрогнози на жовтень. Хто ще не переглянув, можете перейти, переглянути, поставити вподобайки. А хто ще не підписався, підписатись на канал, також натиснути дзвіночок, щоб приходили вам сповіщення про виходи нових відео. До речі, хочу вас запитати, чи ви переглядаєте е, таропрогнози на ваш е, знак асценденту? Якщо ви не знаєте, який у вас знак зодіаку по асценденту, я в описі до цього відео, а потім в коментарі підкріплю посилання, де ви зможете вирахувати. Ви там укажете дату вашого народження, час народження, а також місто народження. І ви будете вже знати, який у вас знак зодіаку по асценденту. Ці прогнози, вони доповнюють ваш основний прогноз по вашому знаку зодіаку. А сьогоднішнє наше відео присвячено сонячному затемненню, яке відбудеться чотирнадцятого жовтня. І цим затемненням керує планета Венера, яка відповідає за гроші, любов, за наші задоволення. І давайте подивимось, що нам скажуть карти Таро, як буде відбуватися, що буде відбуватися у Терезів в цей період часу. Давайте, що чекає Терези на сонячне затемнення чотирнадцятого жовтня? Які енергії будуть присутні у Терезів? Терези. Паж мечів. У Терезів можуть виникати якісь конфліктні ситуації. А також паж мечів нам розповідає про те, що, можливо, вам потрібно буде дізнаватися якусь інформацію. А можливо, ще цей паж мечів може програтися як плітки і якісь е, пусті розмови.
Але остерігайтеся різних якихось конфліктів. Можливо, це ви будете е, доносити свою інформацію до опонентів. Давайте далі подивимось, які енергії будуть присутні у Терезів на сонячне затемнення чотирнадцятого жовтня. Четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів нам каже, що Терези е, будуть залишатись при своїй думці. От ви будете відстаювати свою позицію, і ви залишитесь при ній. А також четвірка пентаклів нам може сказати, що це карта стабільності, що у вас буде стабільність. Можливо, деякі терези захочуть, будуть щось купувати, але ви будете бережно відноситись до фінансів. Все прорах... Можливо, це хтось буде захоче щось купити, і вам потрібна буде якась інформація, ви будете дізнаватися якісь подробиці стосовно, можливо, документів, як, як оформлювати. Ну, це добра така енергія. Ви залишаєтесь при своїх пентаклі, у вас будуть. Це карта стабільності. Давайте далі. Що чекає Терезів на сонячне затемнення чотирнадцятого жовтня? До речі, напишіть в коментарях, як у вас програлися енергії е, вересня. А також я вже від, отримую відгуки стосовно жовтневих прогнозів, що вони вже почали реалізовуватися. Як у вас? Напишіть в коментарях, мені це буде дуже цікаво. Для мене важливий зворотній зв'язок. Давайте ще витягнемо карту і подивимось, що це за енергії будуть присутні у Терезів. Туз пентаклів, чудова карта. Терези отримають шанс. Шанс на реалізацію своєї задуманої мети. Ви отримаєте результат. Можливо, якщо хтось е, е, буде подавати документи стосовно кредиту, ви отримаєте його. Або це шанс, хтось отримує на нову роботу.
А також це м, карта, карта доходу, яка нам каже, що у терезів, можливо, буде підвищення е, заробітної плати у, у деяких. А також туз пентаклів нам може сказати, що це дійсно будуть якісь оформлення вам документів стосовно якоїсь покупки. Можливо, терези будуть щось таке крупне купувати. І потрібно буде підрахувати свої фінанси для того, щоб отримати бажане, бажану квартиру. Ну, це такі добрі карти, пентакліві. Так що з пентаклями у вас все буде добре. Можливо, е, у деяких терезів туз пентаклів може відігратися, що е, ви отримаєте до свого доходу якісь додаткові кошти, які, е, бачите, тут чотири пентаклі, а тут пентакль, це ж такий шанс, начебто воно, ваші пентаклі е, приумножаються. Це може програтися в фінансовому плані, а також це може м, програтися в якійсь іншій сфері, які пентаклі нам кажуть, туз пентаклів і четвірка пентаклів кажуть, що ви дійдете до своєї мети, ви отримаєте бажане. Давайте ще витягнемо одну карту, подивимося, яка енергія буде присутня у терезів на сонячне затемнення чотирнадцятого жовтня. Також е, ці енергії вже е, можуть діяти раніше, ніж чотирнадцятого жовтня і до місячного затемнення двадцять восьмого жовтня. Можуть програватися ці енергії. Давайте подивимося ще одну енергію. Терези, що чекає, яка енергія буде присутня? Дев'ятка мечів. Це карта страху, карта боязні чогось. Можливо, ви будете думати і нервувати, як у мене це вийде, досягну, чи, чи досягну я своєї мети. А може, я не справлюсь з цією роботою? Терези, ви справитесь, у вас шанс, у вас туз пентаклів.
І у вас дорога до покорення нової гори, нових цілей. А можливо, ця карта ще програється, можливо, програється е, якимось е, не дуже добрим самопочуттям. Це теж може бути. Але дев'ятка мечів нам каже, що це, можливо, ваші внутрішні страхи, які нічим, ну ми тут бачимо по картам, що вони не підкріплені нічим. Давайте достанемо доповнюючі карти. Що це за дев'ятка мечів для терезів? Розкрийте нам цю дев'ятку мечів. Про що це? Знов ви будете е, перейматися пентаклями, і знов цей паж мечів. Але не турбуйтеся, у вас буде е, допомога, протекція ієрофанта, який вам дасть пораду, який вас підтримає. В ваших позиціях під, у вас буде підтримка деякого ієрофанту. А також, на жаль, дев'ятка мечів у нас може програватися ще лікарнями. Але, терези, у вас є туз пентаклів, і скористайтесь цією можливістю, скористайтесь цим шансом, щоб отримати бажане. І у вас це вийде з допомогою, у вас є підтримка, і з допомогою ієрофанта у вас все вийде. Я вам бажаю, терези, дійти до вашого великого пентакля. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на мій канал. Бажаю всім гарного дня та мирного неба!